Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн для дому на довгі роки.
Вітаю вас на нашій кухні. Я вмію готувати смачно, швидко і корисно і хочу навчити цьому вас. Щоранку в ефірі телеканалу «Ера» страви, що не вимагають багато зусиль та часу. А головне, мої маленькі секрети, які перетворюють звичайні продукти на смакоту. Хто хоч раз бував у Карпатах, обов'язково куштував банош – страву, приготовлену з неймовірною любов'ю. Усі мої намагання відтворити банош вдома були невдалими, так як в мене просто не підіймалась рука приготувати настільки жирну страву за оригінальним рецептом. Парадокс – їсти можу, а готувати ні. Тому мені довелось вигадувати свій власний дієтичний рецепт, з яким я сьогодні з вами залюбки поділюся. Для дієтичного баношу з бринзою нам знадобляться 75 грамів кукурудзяної манки, 180 грамів сметани, вода, сіль, лимонний перець, бринза та укроп. В мірну склянку кладу десь 160-180 грамів сметани і додаю води, щоб загалом у нас вийшло десь 500 мл рідини. Ретельно перемішую. Таке поєднання води та сметани зменшує жирність страви. І довожу до кипіння. А допоки закипає вода, зважуємо 90 грамів кукурудзяної манки. Сатурн для дому на довгі роки. Солимо і перчимо. Для оригінального смаку я раджу додати вам лимонний перець, який прибере приторність кукурудзи. Кукурудзяна манка – унікальний продукт. Я дуже люблю її за швидке приготування. Їй потрібно всього 2-3 хвилини. Зверніть увагу, що кукурудзяна крупа має більш грубий помол. Тому при приготуванні потребує і більше часу, і більше рідини. З манкою ж все просто. Як тільки рідина закипіла, враз засипаємо манку і, постійно помішуючи, варимо її 2-3 хвилини, допоки все не загусне. Обов'язково помішуйте банош, щоб уникнути комочків.
Як тільки банош почне заварюватися, час розкладати його по тарілкам, присипати бринзою, зеленню та поїдати гарячим. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для дієтичного баношу з бринзою. 75 грамів кукурудзяної манки, 180 грамів сметани, вода, сіль, лимонний перець, бринза та укроп. Не встигли записати наш рецепт? Шукайте програму «Смакота» в Ютубі або в соцмережах Facebook та ВКонтакті. Швидко та смачно, щоб сім'я була вдячна. Намагайтесь відтворити в реальному житті. Побачимось на нашій кухні.
Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн для дому на довгі роки.
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, Фредді Еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини.